Максим з Андрюхою вибирають, вибирають удочки. Максим, а по якому ви принципу вибирали? Розкажи мені.
Короче, должна быть разного цвета. Обычно я...
Разно, а, короче, воно клює, коли оте рябе.
Да, я ста...
Подожди, ти одну мені взяв чи дві на дві будеш ловити?
Одну рум взял.
А, ру- то візьми мені одну якусь. Любу. Та мені по.
Бля, мы уже три записали.
А, три записали. Ну, запиши ще одну. Хорошо, пішли.
Пойдем, пойдем. Да, да, она не понимает ничего.
Е, воно, все- воно все одно не клює. Так, ви з удочками вже. А рум де ділась? А вона одна тіка постійно. Її ж не було там. <laughs> Вона перебіжками. Ух! Показали тобі, заін- тебе заінтересували, що буває. Я пробіг у цих рибаків, нікого нічого нема. Та давай з цієї сторони, од нас. Ось сюди яка поляна. А ви алкоголь будете пити?
Да, конечно. Пивка надо взять какого-то.
Воно тут три рази дороже. А, а, а нам вже положили цей, да? Это? Щоб ми щось купили.
Да, да, да.
Рум. Рум. А що ви рума взяли? Дивіться, не можу.
Коктейли какие-то. Сода.
Так. Дерево вам красиве. Сто який. Ну що, а я собі ось стільчик поставив. Уже чотири відосика.
Ча.
Е, молодіж буде віддихати, а я буду. Ну, ви скажете, легка професія, бло- блогер. А я буду відосики тепер чотири штуки знімати е, чи виставляти, а що ж наскільки. Знімаєш і думаєш, надо вони, не надо. В цій країні, де немає інтернету, виставляти три часа. О! Рум! Сіточку. Рум. А, воно щось денег стоїть там сітку. Короче, воно в сітки сидять. Я рум показую, що де сітка, а вона каже, денег стоїть.
Две тысячи за вот такой местяк надо две тысячи.
А, дві тисячі?
Две тысячи доплачивать надо, да.
Та ну нафіг. Рум beautiful. <laughs>
А ну.
Джигіт такий, він не побачив, що ти йому руку показував. <laughs>
Бля.
Не ругайся на камеру. Дивіться, цього крючок сильно цвітний, а нічого не піймав.
Бир, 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 бир.
Все. Короче. Паттайя супер. Не буду більше знімати, буду виставляти. Як же напротив, напротив краба, наверное. Пока-пока.